Польський уряд поступово обмежуватиме допомогу українцям, які тривалий час перебувають у Польщі. Зокрема, у зв'язку з тим, що чимало наших громадян вже влаштувалися на роботу. В той же час для українців доступний величезний спектр допомоги від благодійних організацій, які надають свої послуги абсолютно безкоштовно. Про які можливості йдеться і чого зараз найбільше потребують українці, які перебувають у Польщі, дізнавалась Марія Черняхівська.
Оксана з двома доньками приїхала до Варшави з Харкова. Жінці й досі важко згадувати події кінця лютого.
Тиждень просиділи в квартирі і в підвалі. Ну, в підвалі останній день. І коли був в двір, попала бомба, і дом здригався так, що думали, що на нас обрушиться він. Ну, то вже була остання крапля.
Мешкала родина на північній Салтівці. Цей район у Харкові найбільше постраждав від обстрілів та бомбардувань. Зараз, попри переживання за близьких, які залишились удома, Оксана робить усе можливе, аби її діти мали щасливе дитинство. У цьому їй допомагають у Варшавському Ріо-едуцентрі, який створили саме для українських мам і дітей. Доньки Оксани обожнюють проводити тут час.
Кажу, пішли додому вже, а вони можна ще, можна ще. Ну, дуже їм там подобалось їх, ну, різні там заняття, іграшки, і, ну, там і танці, ну, їх дуже там цілий день цікаво займали, то вони не хотіли.
Діти тут проводять час із користю. Окрім того, у центрі для малечі ще й передбачене харчування. Мами ж в той же час можуть працювати або відвідувати заняття.
Mama może przyjść na kurs języka polskiego, który prowadzimy razem z pierwszą damą panią Agatą Dudą.
Мама може прийти на курси польської мови, який ми розпочали разом з першою леді Польщі Агатою Дудою.
I mama idzie na język polski i może zostawić dziecko pod naszą opiekę.
Мама йде на уроки, може залишити дитину на нашу опіку.
I to nie jest zwykła opieka.
Це не звичайна опіка, насамперед це освіта в ігровій формі.
Oprócz samej opieki jest właśnie edukacja.
У нас є чотири зали, де щоденно близько шістдесяти дітей різного віку.
Oraz gry i zabawy. Mamy cztery sale, możemy przyjąć codziennie około sześćdziesięciu dzieci.
Зокрема, можна піти на консультацію до психолога, як до дитячого, так і до дорослого. Є регулярні заняття з арт-терапії, інтенсивні курси польської.
Кожен день, ну, п'ять днів на тиждень, по півтори години ми навчаємось.
Окрім навчання, тут опікуються і працевлаштуванням жінок з дітьми.
Aktywizujemy nasze mamy zawodowo, pomagamy im znaleźć pracę, przygotowujemy do rozmów o pracę.
Активізуємо професії наших мам, допомагаємо їм знайти роботу, готуємо до співбесід, аби вони мали роботу у Польщі, високу оплату праці і коли прийде час повертатися додому, мали достатньо збережень, щоб відбудувати свій дім.
Zależy nam na tym, na tym, żeby mamy miały pracę w Polsce, zarabiały dobre pieniądze, żyły na godnych warunkach i kiedy przyjdzie czas na Do domu.
Також у Варшаві чимало благодійних організацій, які надають консультативну допомогу українцям з усіх питань, що виникають під час проживання у Польщі. Одна з таких – громадська організація «Український дім».
Звертались найбільше з питаннями це до школи, як дітей віддати, як до, на університет поступити. Зараз більше це питання, мабуть, відносно карт побиту, тому що, тому що, звісно, люди хвилюються, як далі їм тут перебувати. Частково є такі питання, коли у людей немає фінансової можливості існування, і вони хочуть дізнатись, де би отримати якусь фінансову допомогу.
Працівники консультаційного центру допоможуть з перекладом документів, скласти резюме, знайти працю та житло. Український дім займається адаптацією мігрантів вже багато років, але з моменту повномасштабного вторгнення попит на допомогу і підтримку дуже зріс. Прохачів допомоги стало настільки багато, що організація, яка налічувала лише десять постійних працівників, тепер їх має сто шістдесят.
Дуже багато було різних потреб, і з одної сторони потреби людей, які приїжджали, тобто поселення, харчування, одежа, побут. З другої сторони пропозиції поляків, польок, які дуже хотіли допомагати. Відповідно, це теж було дуже важко на початок все зорганізувати, оскільки цих пропозицій було дуже багато. Ну і ми це, що ми почали робити, з чого ми раніше не робили, ну ми стали таким кризовим центром.
З березня організації вдалося знайти тимчасове житло для одинадцяти тисяч людей. Тепер тут займаються як потребами новоприбулих українців, так і тих, хто живе у Польщі вже понад півроку.
Вони є і кризового характеру, тому що все ж таки приїжджають все люди нові, які втікають. Вони ще більш в травматизованій ситуації, вони пережили обстріли, у них якби ще гірша ситуація, ніж тих, які приїхали в березні. В березні це був страх, це часто люди навіть не чули від обстрілів. Зараз це люди, які з великими проблемами, до них, їм потрібна і психологічна підтримка, і теж така кризова, знайти, де, де жити, влаштувати дітей в садок чи в школу.
Дуже багато новоприбулих українців потребує психологічної підтримки і отримують її. Для людей, які вже пройшли етап першої адаптації, тут пропонують безкоштовні курси польської з носіями мови. Зараз займається вже двадцять п'ять груп, а для дітей – школу, в якій навчають за українською програмою. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.